Ті, хто йдуть на передову. Браття, ви маєте собі розуміти, що рівень самовідповідальності. Ніхто за вас нести відповідальність за ваше життя не буде. Кожен має бути свідомим того, що кожен раз, як ви виставляєте голову, ви є прямою мішенью для тих паскуд. Тому, брат за брата пліч-опліч, якщо комусь болить, хтось не може втримати того щита і просить його підмінити, значить потрібно йти і міняти. Зрозуміли? Одні стоять з щитами, тримають, інші кидають бруківку коктейлі. Треба помінятися, хтось гукнув, поміняй мене. Підходите і міняєтесь. Домовились? Все, зараз, да.
Ще одне, Юра, Юра, ще одне. Дивись, як товариство, якщо ви йдете, ну, відходите на КМДА, по приказу чи не по приказу, якщо хтось загубився, не бачить Юри чи не бачить побратимів, значить топаєте на КМДА. Якщо воно зайнято, то Майдан не МДА.
Знову ж таки, якщо розглядаємо будь-яку ситуацію, що ми не на другому місці. Зараз актуально вистояти, бо ніхто не думав, що вони за дня будуть проводити активні бойові дії. Зараз треба нашу підтримку там і укріпити тили тут. Тому давайте таким чином. Я призначаю старших, я призначаю старших.
Тут буду. Да, треба з щитами, все, з зброєю.
Готове. Хто має бажання?
Тут досвід мій більше.
Роман.
Як будуть були, то треба цим захищатися.
Туля!
Алло, алло, алло.
Давай так, а ти куди свої? Да, ви тут залишаєтесь, так? Ну ми краще, ми зараз я там розберусь на місці, приб'ю. Якщо треба допомогу, то потім нас.